Чи буде створена військова поліція в Україні до кінця поточного року?
Ну, тут, знаєте, 100% так. Скажу більше, що вона вже цей процес запущений. Єдине, що якось треба його описати чи щось подібне. Так що він вже в створенні, тобто він не те, що це щось примарне, а це те, що вже цим працюють над цим, це розробляють. Так що моя відповідь так.
Чи вдасться завадити мародерство росіян на Запорізькій АЕС?
Ні. Тут взагалі не вдасться, тут, знаєте, вони сіли, прорахували, і це не просто розкрадають, ну, умовно, да, солдати, які прийшли, розкрадають, а це цілонаправлено. Вони таким чином її хочуть вбити і вивозять все, що потрібно. І це все як частина політики, як частина, ну, їхнього бачення справедливості. Вони це роблять по справедливості, бо вони вважають його своїм. І взагалі тут жриця, да, це ще якісь таємні накази, домовленості, таємна інформація. І може навіть, я б тут сказала, може є якась позиція погодження з всіма сторонами конфлікту. Більше всього, що так.
Чи опиниться під трибуналом генерал Содоль?
Не раз дивилася, і чи він опиниться під трибуналом, так він опиниться. Але це довга історія. Нам дають зірку, що це потрібно довести факти, їх будуть довго збирати, потім їх буде дуже багато, і сам процес, да, буде йти дуже важко. Але чи буде, буде. Просто знайте, що це може навіть і на роки. Ну, тут всі такі довгі аркани.
Чи вплине на рівень міжнародної допомоги Україні те, що в Європарламенті найближчим часом зміниться все вище керівництво?
Ну, вплине, тому що, перш за все, це те, що затягує, да, вони якимось чином мають чи прийняти, чи підписати. Для початку воно буде там затягування. Ми сроки будемо, точно сроки ми позбиваємось, а далі там все буде працювати дуже гарно.
Чи підпишуть Україна та ЄС безпекову угоду протягом найближчого тижня?
Дивіться, на ваше запитання, чи підпишуть? Підпишуть. По колесу фортуни міняється система і так далі. Але це щось не працююче. От хочете вірте, хочете ні. Трійка мечів. Те, що розриває серце і, в принципі, не дає захисту.
Чи є ймовірність, що Україна вступить до ЄС протягом 3 років?
Ні, тут зразу нам дають, що це буде більше по зірці. Ні, це якісь більш довгі сроки, і далі йде пояснення король мечів, що будуть якісь, ну, неправильно сказати накази, це буде якісь реформи, якісь нововведення, і воно просто потребує навіть десь ломати систему, десь навіть приміняти силу. Ну, не вкладемось ми в ці сроки, от навіть якби зараз всі побігли. Ну, це просто те, що потребує більше часу. Воно тут, я не думаю, що тут справа в Україні, тут взагалі якби поміняти систему.
Чи справді у США є докази прямої допомоги Китаю РФ у війні в Україні?
Та їх є там навалом. Чи справді є тут зразу помірність, да, умовно, і є і Китаю, і щось і Росія там таке давала Китаю. І це такі, як докази два рази порушення закону по-іншому. Але їх не видають, вони на повішеному, говорять зараз на час. І якось на цьому всьому ще саму обстановку як підпалюють, вони її заряджають для того, щоб потім якось дуже швидко почати діяти. Дайте навіть туди подивлюсь, куди вони почнуть діяти, бо така цікава історія. Ну, нам говорять, що зараз йдуть якісь певні домовленості. Не можу сказати, що вони так легко йдуть, хоча багато хто каже, що це інша культура, з китайцями треба і так далі. А тут вони йдуть по тузу мечів, по тузу жезлів, умовно, це йдуть не просто розмови, а йдуть якась така, знаєте, аргументація заяв, і я б сказала, що зараз йдуть такі погрози. І, ну, це я маю на увазі з Китаєм. І по п'ятірки чаш, що потім вам буде дуже погано. Так що це такі переговори з Китаєм ми можемо <laughs> назвати іншими словами. Так що є докази, але над цим працюють, щоб щось своє із цього всього мати.
Чи вдасться Дональду Трампу в разі обрання його президентом США посадити Росію та Україну за стіл переговорів?
Я думаю, що так, і нам перше, що дають, це карта вибору, да? Поставлять одного перед другим, і якісь будуть такі аргументи, від яких не можна доказатися, відмовитись, але далі у нас іде рицарь Пентаклів, а що він говорить, що в будь-якому випадку, навіть якщо завтра посадити Україну з Росією, це потребує часу, бо немає за що перемовлятися. Там самі як перемови, вони потребують довго. Тут, ну, мається тут метафора і де, що перед тим, як виросло, його треба засіяти, погорати, туди вкласти купу часу. Так що навіть Супер Трамп точно не помирить Україну і Росію за один день.
Чи є ймовірність, що Україна погодиться на мирний план Трампа?
Ну, не зразу, але погодиться. Не зразу. Чому не зразу? Бо дають нам четвірку мечів, будуть тягнути скільки можуть. При тому будуть якісь угоди виставлені, що стосується підтримки, фінансування, може навіть щось зв'язано з зброєю і так далі, а тільки потім. Теж тут така йде відтяжка, якщо ви бачите.
Чи дозволять США своїм підрядникам обслуговування озброєння на території України?
Так. Я думаю, що воно вже якимось чином навіть працює. Це не щось таке масштабне, але якось в малих дуже. Тут все-таки працює по четвірки пентаклів. Може, щось там ремонтується, да? Негласно і так далі. Але це небагато. Це по відлюднику. Може, там одиниця, два є таких спеціалісти. От щось там уже таке працює.
Чи понесуть росіяни покарання за повне руйнування античного міста Херсонес?
Ну, людського покарання тут точно не буде. Ну, те, що ми вважаємо якби на світі, да, людського. А от покарання, все-таки у нас іде покарання по закоханим. І якщо ви сюди подивитесь, що тут в цю війну заходять архангели. Це така, я розумію, що дуже велика містифікація, але що тут мається на увазі? Що ці долі вирішуються десь вище, і якщо ми далі рухаємось, то саме руйнування Херсонеса, саме росіян, да, приведе до якихось тупиків в житті, станів, коли вони не зможуть вибратись. І тут ще така є грімуча суміш, коли у нас десятка жезлів і рицар чаш, до того, що вони будуть спиватися.
Чи поліпшиться ситуація на Торецькому напрямку для ЗСУ протягом найближчого часу?
Ну, важкий напрямок. Нам взагалі цей місяць дають п'ятірка мечів. Умовно, це стіна на стіну і дуже такі величезні бої. Але там буде просування. І я, наскільки розумію, це буде якась активність зі сторони України. Десь, я просто не хочу, щоб зараз перекрутити. Це не про те, що зараз поженуть, там зміниться. Все-таки в нас тут справедливість. І у нас тут жриця, тут точно не поженуть і не це, але підсилення з українського боку буде. І умовно ми можемо сказати, що це якась частина перемоги. Бо ми тримаємось, ми будемо мати навіть якісь трошки переваги, але тут я не бачу руху. Так що я думаю, що цей місяць він буде про те, що там втриматись.
Чи вдасться відсунути ворога на Покровському напрямку найближчим часом?
Ні, теж іде по п'ятіркам максимальна криза. І я навіть думаю, що трошки ворог наблизиться більше до України.
Чи вдасться ЗСУ відсунути ворога від Часового Яру протягом найближчих тижнів?
Просування ворога точно буде трохи. І взагалі цей напрямок дуже тяжкий, і ми будемо бачити про величезну кількість вбитих. Глобально ми його втримуємо, але просування невелике буде. Росіян, просування росіян.
Чи справді ЗСУ вдалося заблокувати окупантів у Вовчанську?
Ну, вони точно, да, тут якось як була засідка, да, їх туди вкинули. Я думаю, що так. Єдине, що ну, ще там в нас не закінчується історія. Тут там мають і підкинути, і якось знову ворог активується. Так що поки там на Харківщині ця історія не закінчується.
Чи є ймовірність, що росіяни нападуть на Україну з території Придністров'я?
Ну, зараз команда «Стоп». Чи вони готуються? Так, готуються. Чи є якесь накопичування там, може, якоїсь зброї, щось так. Так воно є, але зараз немає прийнятого рішення. Це, знаєте, я більше б сказала, якщо тут подивитися таке з'єднання, що це як маніпуляція, це як спеціально нас чи відтягують, чи напружують. Це, знаєте, якийсь такий глобальний, дуже тонкий план, і вони завдяки цьому плану багато що виграють. Тут, в принципі, і війська відтягують, і можуть мати якісь міні-перемоги, але сказати, що туди йдуть, зараз немає прийнятого рішення. По Придністров'ю сказали стоп.
Чи посилить Парламентська асамблея Ради Європи санкції проти РФ у липні?
Ну, які санкції будуть, але це не ті, що очікують. Там зараз іде обговорення про якісь великі санкції. І воно умовно там якось іде, трохи там сваряться, розбираються і так далі. І далі можуть навіть говорити про це все. А потім знову побачите, це відтягнуть сроки, може пізніше. Так що того, що ми зараз очікуємо, те, що там обіцяють, ну, поки це обіцянки-цяцянки.
Чи запровадять в ЄС нові санкції проти Білорусі у липні?
Отут я думаю, що так вони будуть. Це вже те, що готове. Його якось будуть видавати порціонно, але для білорусів це буде дуже неочікувано. Дуже фінансово вдарить. Тут у нас навіть дві карти фінансів, якось підкосить саме фінансово Білорусі.
Чи справді росіяни намагаються побудувати новий аеродром в Криму?
Ну, я б так не назвала. Я не бачу це як аеродром. Як якась маленька площина, да, щось таке, щоб було стабільне, так. Але це точно не аеродром. Є якийсь наказ, щоб щось було чи захищене, але це щось маленьке, ну не тяне воно на аеродром.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.